Привіт, синьо-білі вболівальники! Знак руки, яка махає сьогоднішнє відео про колишнього гравця «Динамо», який вже знайшов новий клуб. І ця тема дуже цікава, бо, принаймні поки що, він все ще належить «Динамо». Тож підпишіться на канал, поставте лайк і вперед разом. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. Йдеться про двадцятишестирічного венесуельського нападника Еріка Раміреса. Його права все ще належать київському «Динамо», але він продовжить свою кар'єру в Чехії. Його обраним місцем призначення стала празька «Богеміанс» тисяча дев'ятсот п'ять, а контракт буде орендований до кінця сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Щоб освіжити пам'ять, останнім клубом Раміреса був «Тігре» в Аргентині, де він зіграв дев'ятнадцять матчів, забив один гол і віддав одну результативну передачу. До цього він грав в іншій оренді – Спортинг, Іспанія, Слован, Братислава у Словаччині та Атлетіко Насьональ у Колумбії. Все вказує на те, що Рамірес не повернеться до Києва, оскільки його контракт з нашим клубом закінчується наступного літа. Окрім нього, тренер Шовковський також, як очікується, залишиться без чотирьох інших гравців, які більше не входять до планів. Отже, шановні вболівальники, як ви вважаєте, Рамірес заслуговував на більше шансів у «Динамо», чи вважаєте ви, що йому час рухатися далі? Замислене обличчя, залиште свою думку в коментарях, я буду радий її почути. Я буду тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.